Да.
Ага, в тебе безкамерка?
Забризгало. Я прокрутив 5 зробив, воно залатало.
А який в тебе герметик, а яке давлення?
Слайм.
Славік?
Славік.
Ой, який слайм?
Герметослав.
А, слайм? Ні, не слайм.
Так слайм чи не слайм?
Ну ти определись, бля.
Стенс. Стенс No Tubes. Не рейс.
Не рейс?
Ні, бо.
Поламаєш цей велосипед, мамка не купить більше.
Ну, пожалуйста, купи велосипед, мам. Як один тип знайомий колись зайшов до мамки в магазин, каже, я собі поріжу вени, якщо ти мені Honda Accord не купиш.
І що, порізав?
Ні, мамка Accord купила.
Нормально. Це коли дітям дарять айфон. Вони кажуть: фу, ви говно, не батьки, я хотів на терабайт золотий. У мене в дитинстві телефон, вони ще тільки вийшли тоді телефони. Ну, типа такі, поняв?
У мене в дитинстві була така охуєнна палка, я її ховав у дворі і боявся, щоб її не вкрали.
У мене теж така була.
Так що. Айфон.
Але я її додому забирав. А от замість телефона я із картонки зліпив, короче, телефон цей з камерою.
До сих пор таким ходить.
Я до сих пор з таким ходжу, да. Сторіси на нього знімаю. Просто на картоні намалював собі мобілку з кнопками, поняв? Вирізав із журнала заставки і приклеював туди. Отак от. Так що, щоб ви розуміли, наскільки тут олди вам блог знімають. В журналах можна було відправити смс-ку, і вам приходила картинка на телефон. ММС воно типу називалось, чи МММ, щось таке, коротше. Чи МЖМ, чи ЖМЖ.